Стосуються суміжних кутів. Які стосуються суміжних кутів. Да, Захарчик, я тебе слухаю.
А хочете, я вас порадую?
Кажи, що
Е, вроді ж через десять днів канікули.
я в курсі.
Даже чуть-чуть меньше.
Це дуже-дуже дуже класно.
Через девять.
Чудово. Так, давайте ми з вами зараз розглянемо задачу сто двадцять три. Маруся, читай, будь ласка, задачу вголос і будемо аналізувати.
На рисунку сорок три е, кут А О Б дорівнює сімдесят два градуси, а кут е, С О Д е, тридцять сім градусів. Знайдіть кут Б О С.
Знайдіть кут Б О С. Переносимо до зошита рисунок сорок три. Перемальовуємо в зошит рисунок сорок три. Пам'ятаємо, що малюнок займає одну третю робочого аркушу. Пам'ятаємо, що малюнок займає одну третю робочого аркуша. Дві третіх буде займати коротка умова.
А можна питання? Можна питання?
Так.
А дано в нас справа, а малюнок зліва, так?
Права, а малюнок зліва. Так, зап-, перемальовуємо малюнок.
Все.
Кононов Іван Володимирович, сядь рівно і пиши.
А, кут там, де А, О, Д, Б, О і рисунок сорок три перемальовувати, так?
Рисунок сорок три перемалювати. Так, перемальовуємо. Маруся, записуємо коротку умову. Що у нас дано за умовою задачі, сонечко? Який у нас кут за умовою задачі є сто відсотків?
Е, В нас є е, розгорнутий кут, який сто вісімдесят,
Молодець, пишемо кут А О Д, який рівний.
сто вісімдесят градусів.
Умнічка, що ще в нас є за умовою?
У нас є кут А О Б, який дорівнює сімдесят два градуси.
сімдесят два градуси. І в нас є кут
Е, С О Д тридцять сім градусів.
тридцять сім градусів. Нам потрібно що знайти?
Е, Кут Б О С.
Кут Б О С. Тире невідомо. А тепер зверніть увагу, малюнок у мене ліворуч, дано у мене праворуч. Ось оце у мене отут поля, понятно? Ось оці дві лінії паралельні поля, да?
Та понятно, понятно.
І отут ми розв'язання пишемо.
Понятно, понятно.
Хто не зробить так, як у мене, тапком в лоб, як завжди, понятно?
Я вже неправильно зробив, я вже жду прям, я вже.
Захарчик, ну красавчик тоді, що я тобі можу сказати? В лоб получиш.
Де можна, де можна получити?
Ми вчительці по фізиці е, казали, що ми вже боїмося ходити в школу, бо ви будете в школу ходити спеціально в тапках.
Де можна получити? Де можна получити?
Да.
А де можна получити? Я, я вже до вас хоч додому прийду. Де, м- тільки де ви живете, я хочу получити.
Ми живемо в сусідніх домах, не переживай.
Я не знаю, де ви живете.
Вот это прямо пайпи.
Захар, он, он ближе, чем ты думаешь.
А ну давай. А ну кинь, кинь мне адрес Дениса Романовича. Вот прям долгота, широта, да, это пос- посылочку.
Ой, слушай, долгота, широта, капібара, пиши.
По- пос- посы- посылочку отправить.
Капибарину.
<laughs>
Проснувся, блін, вчора мовчав, сьогодні проснувся, капібара.
Не надо, не давайте, ну, этот, Стасіку, особливо Стасіку не давайте нічі адреса. Він дуже е, любить е, этот, гадить под дверь.
Все, завершили. Так, Маруся, з чого будемо починати?
Это неправда.
Сьомий Б, давайте так, щоб я не кричав.
Я люблю гранату в стакане.
Сьомий Б, давайте так, щоб я не кричав. Ще раз. Маруся, продовжуємо. Як будемо розв'язувати задачу? З чого почнемо?
Ну, треба написати нехай.
Давай ми напишемо, що розглянемо для початку, да? Розглянемо кут А О Д, так?
Розглянемо. А, так.
А, тепер скажи мені, будь ласка, оцей розгорнутий кут А О Д, він складається з яких кутів?
Він складається з кута А О Б і з кута С О Д. Ну і ще один.
А ще є там якийсь кут?
Так, Б О С.
Тобто ми можемо з тобою написати, що за основною властивістю кутів ми маємо ось таку суму, чи не можемо?
Можемо.
Да, тому пишемо, що за основною властивістю кутів кут А О Д дорівнює сумі яких кутів? Назви ще раз, Марусь, для всіх, щоб всі вже точно побачили.
Кутів А О Б плюс С О Д і Б О С.
І плюс кут Б О С. Так. Далі, дивись, нам потрібно знайти кут Б О С. Як ми знайдемо кут Б О С, Марусь?
Ну, нам потрібно сімдесят два додати тридцять сім.
Давай виразом запишемо, що кут А О Д нам потрібно відняти суму двох кутів, які відомі.
Так. А О Д, а,
А тепер вже підставимо, да?
так. Кут А О Д це сто вісімдесят градусів. Відняти в дужках сімдесят два додати тридцять сім.
І це буде дорівнювати?
сімдесят два, сімдесят два додати тридцять сім це буде сто дев'ять. І сто вісімдесят відняти сто дев'ять буде Сім- сімдесят один.
Градус, да? Не забуваємо одиниці вимірювання. Молодець. Відповідь.
Не зайців, а градусів.
Да, не зайців, а градусів. Правильно, Кирюша. Кут Б О С буде дорівнювати сімдесят один градус.
Можете, будь ласка, не стирати?
Не можу, ти ж сидів, чилив по пів задачі, тепер ти почав писати.
Поки що.
Просто видосик закончился, надо было пописать.
Навірно, привтикнув трошки на відос, а тепер почав писати.
Ні, Ні, я не на видосу.
Откуда мы можем знать, а?
Мені лише відповідь залишилось написати і все.
Иван Гаев там свои смотрите, а потом шо, где?
А де, а де доказання? А де доказання, що Іван Гая? А де доказання? Може, він Моргенштерна дивився, а? А де доказання?
Я завжди
Господи, а не лучше то.
А, а, а.
Та не знаю, может,
Моргенштерн вообще записую.
Захарченко, все.
він там... Е...
Все, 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 балаган.
Не, він там вообще якусь дичь ноунеймовську смотрит.
Денчик, закривай рот, быстро.
Так, закрыли базар.
Все, готово.
Все.
Понял.
Все, готово.
Да он в школе сидел, он какую-то дичь ноунеймовскую смотрит.
Все. Все, можна стирати.
Тільки скажи вам слово, ви починаєте срач розводити. Сьомий Б, все, хлопці.
Да, мы такие, мы умеем. Это наше предназначение.
Капібара, закривай рот.
Э.
Далі, сто двадцять чотири.
На капибару наехали.
Задача сто двадцять чотири. Читаємо задачу, Катерина.
Е, знайдіть даний кут, якщо сума двох суміжних е, із ним кутів дорівнює двісті сорок градусів.
Ага, знайдіть даний кут, якщо сума двох суміжних з ним кутів дорівнює двісті сорок. Ну, ми подібну задачу вже сьогодні розглядали, так, Катюш? Що нам потрібно замалювати?
Так.
Який у нас буде малюнок?
Е, е, два розгорнутих па- паралельних кути.
Ну, не паралельних, просто дві прямі, які перетинаються.
А, так, так.
Запишемо дві прямі, які перетинаються. І е, давайте ми з вами позначимо точку перетину цих кутів як точка О. Ось тут у нас є пряма А Б, а тут у нас є пряма С Д. Пригадаємо з вами, да, запишемо коротку умову, пишемо дано і пригадуємо, що А Б перетинається з С Д. Пригадуємо, що значок перетину – це така підкова перевернута в точці О. А Б перетинається з Т Д, С Д в точці О. Катерина, скажи мені, будь ласка, а двісті сорок – це будуть два які кути?
Е, два паралельні, паралельні кути.
Ну, вони не називаються паралельні, просто назви їх буквами, зайчик.
Е, напевно, буде е, С О А
Ага, С О А і який ще?
і буде Б О Д.
А тепер дивись, С О А і Б О Д – це два яких? Тупих чи гострих кути, Катерина?
Це в нас гострі
А чи може градусна міра з двох гострих кутів бути більшою ста вісімдесяти градусів?
за вісімдесят градусів.
За сто вісімдесят.
А, ні, не, ні, ні, ні.
Не може, а в тебе сума двох кутів двісті сорок.
А тоді це
Значить, тоді нам потрібно взяти інші, так? Пишемо.
С О Д тоді буде.
Кут С О Б додати кут А О Д разом нам дають двісті сорок градусів. Знайти. І що нам потрібно знайти, Катерина?
Нам треба знайти е, кут, е, да,
Даний кут. Який це даний кут?
е, кут, е, напевно, С О Б.
А тепер дивись, ще раз читаємо задачу. Знайдіть даний кут, якщо сума суміжних двох до нього кутів дорівнює двісті сорок градусів. Тобто нам потрібно знайти ті кут, той кут, до якого будуть суміжні ці два, які ми записали. Значить, який це може бути кут, Катерина?
Е, С О А.
Молодець. Знайти кут А О С. А О С тире невідомо. Розв'язання. По-человечески там оформляйте задачу, бо дам в лоб. Катерина, з чого почнемо?
Денис Романович, а признайтесь
А,
Е,
честно, Оксана Ивановна сейчас присутствует на геометрии?
поняття не имею.
Да.
Она пишет, что мы... бе- Да, присутствует.
Оксана Ивановна, вот есть.
У
На вся.
Чудово, Оксана Івановна вирішила трошечки повчити геометрію.
меня камера есть, я с камерой.
Що, вам жалко чи що? Ну все
Ні,
Да, это все
ж вам вчить.
щось дуже-дуже по-тихому.
наше.
Все, поїхали. Катюша, з чого починаємо?
е, розглянемо,
Оксана Іванівна, ви та- ви там хоч нам допомагаєте, відповідайте.
Денчик, закрий рота, пожалуйста. Поїхали, Катя.
розглянемо кути.
Так, розглянемо. Які кути будемо розглядати, Катерина?
Е, напевно, кут
Той, який в нас є. С О Б та
С О Б, С О Б і кут е, А О Д.
А О Д.
Так, ми казали сьогодні, що у нас є теорема, да? Що якщо два кути суміжні до даного, то вони рівні. Правильно? Тобто пишемо цю фразу з вами і пишемо, що два кути, два кути, кома, які суміжні до кута А О С, тире рівні.
Так.
Значить, тоді що у нас буде, Катерина? Кут С О Б дорівнюватиме якому куту?
Е, С О Б буде дорівнювати т- куту А О Д.
І буде дорівнювати скільки?
Е, двісті сорок градусів.
Вони вдвох двісті сорок.
А, ну тоді буде е, сто двадцять градусів.
сто двадцять градусів. Так. Катюш, чи можемо знайти вже кут А О С, чи не можемо?
Е, А оце, ну, напевно, можемо.
А там у мене питання.
Ну, цей сто двадцять, цей сто двадцять, то тоді цей можемо знайти?
Так, це сто двадцять. Так.
Так, пишемо за теоремою, за теоремою про суміжні кути, за теоремою про суміжні кути, кут А О С дорівнює чому?
Я вопрос.
Як записати, Катя?
А, а оце е, буде дорівнювати. Ну, якщо в сумі С О Б і А О Д це в нас буде е, е, двісті сорок, а всього тут триста шістдесят градусів, то ми, ну, с- ну так, сто вісімдесят.
Та давай простіше, вони ж суміжні, значить сто вісімдесят відняти,
сто вісімдесят відняти сто двадцять градусів.
і це буде шістдесят градусів.
Шість- е, шістдесят градусів.
Відповідь.
Е, кут А О С дорівнює шістдесят градусів.
Так. Кут А О С дорівнює шістдесят градусів.
А там е, кут С О Б дорівнює куту А О Д чи там мінус?
Дорівнює, Кирил, мінус.
Ага, хорошо. Ну там точка.
Тобі мінус щас.
Нам просто не надо.
Все.
Так, дописали? Пане Іване, ви там дописали все?
Так, так, все написав.
Наступна задача сто двадцять п'ять.
Можна я?
Давай, Кирил.
Спасибо. А, Бісектриса кута утворює з променем доповняль... е, з променем доповняльним до сторони даного кута.
Доповняльним.
Кут сто тридцять градусів. Знайдіть даний кут.
Угу. Тобто, бісектриса кута, почекай, Дано, ще з малюнком потрібно розібратися.
А, дано а,
Бісектриса кута утворює з променем, доповняльним до сторони даного кута, кут сто тридцять градусів.
сто тридцять.
Тобто, у нас є якийсь рандомний кут, правильно?
Да.
Значить, зображуємо в зошитах просто рандомний кут. Не знаємо, що це за кут, просто його зображуємо. Кирил, хто така бісектриса?
Бісектриса – це криса, яка бігає по кутах та гризе їх напополам.
Да, саме вона.
Напополам.
Значить, проводимо бісектрису нашого кута.
Ага.
А тепер дивись, читай умову задачу.
Кут буде називатися О Б.
Читай уважно умову задачу. Там сказано.
Бісектриса кута утворює з променем, доповняльним до сторони даного кута, кут сто тридцять градусів.
Так, а тепер дивись. Треба пригадати, хто такий доповняльний промінь. Що це таке? Доповняльний промінь.
Е, ну, це промінь, який допо- доповнює кут,
Не кут, а інший промінь до чого?
а інший промінь до, до прямого кута, до розгорного, до прямої, до прямої.
До чого він його доповнює? До прямої. До, да, до розгорнутого кута або до прямої. Значить, доповнюємо один, одну із сторін кута.
Мгм.
Ось, побудували доповняльний промінь. Підписали все. Так, у нас з вами є кут А О Б, є бісектриса цього кута О С і є доповняльний промінь О Д.
Промінь О Д.
Записуємо коротку умову.
Дано кут А О Б.
Так, він в нас є. Далі. О С хто така?
А, Оце бісектриса е,
Пишемо О С бісектриса.
і О Д доповняльний промінь.
Молодець. О Д доповняльний промінь.
Всьо. Е, Знайдіть даний кут. Кут нам треба
Почекай, у нас там сказано, що бісектриса утворює з доповняльним променем кут сто тридцять градусів. Який це кут? Як буквами його назви?
С О Д.
Бісектрис. Молодець. С О Д сто тридцять градусів. Значить, пишемо, що кут С О Д дорівнює сто тридцять градусів.
сто тридцять.
Знайти. Що нам треба знайти, Кирюш?
М. Е, Знайдіть даний кут.
Значить, який це кут даний?
Ку- е, Кут А О Б.
Молодець.
У.
Попахує хорошою оценкою. Розв'язання.
Так, з чого почнемо, Кирюш?
Е, Розглянемо, наверное.
Ну, звісно.
Розглянемо кут е, С О Д.
Е, майже. Ну, давай, можна і так. С О Д. Ок. Розглянемо кут С О Д. Що далі напишемо? Що ти можеш одразу знайти отак ось, сходу?
Ну, можна знайти кут Б О Д.
Тільки не Б О Д. Ми Б О Д сходу не знайдемо. Сходу який кут ми можемо знайти? Знаючи кут С О Д.
А, кут А О, А О Д. Це буде сто вісімдесят градусів.
А О. Ну, це понятно.
А О Д.
Це і їжу понятно, а ще який?
А О С.
Да, А О С. А А О С і С О Д між собою які?
А О С, С О Д. А,
Як вони називаються? А О С і С О Д разом.
суміжні.
Так, тому пишемо. За теоремою про
А, з теоремою про суміжні кути. Е,
кут А О С дорівнює.
А О С дорівнює куту а, С О Д.
Як він дорівнює куту С О Д? Суміжні кути в сумі дають скільки, Кирил?
В сумі сто вісімдесят.
Ну, якщо в тебе в сумі вони сто вісімдесят, а цей кут сто тридцять, то алло. Щось уже не попахує хорошою оцінкою.
Не папа, непонятно.
Дивись, в тебе кут А О С і кут С О Д суміжні. Правильно?
Да.
Значить, вони в сумі дають скільки градусів? Тобто кут А О С плюс кут С О Д дорівнює сто вісімдесят.
сто вісімдесят. С О Д дорівнює сто вісімдесят градусів.
Да. Тобто кут А О С, щоб знайти кут А О С, що нам потрібно зробити?
М, Нам треба кут е, А О.
Не кут, а нам потрібно що? сто вісімдесят,
Нам потрібно сто вісімдесят відняти сто тридцять.
ну, кут С О Д або сто вісімдесят відняти,
Це буде С О Д, так. Відняти сто тридцять дорівнює п'ятдесят градусів.
амінь, дорівнює п'ятдесят градусів.
А,
Тобто оцей кут п'ятдесят, ти можеш знайти даний кут чи не можеш?
угу. А, наверное, да.
Тобто кут е, А О Б, дивись, хто така О С?
Це бісектриса.
Що вона робить?
Бісектриса, ну, кусає напополам
Пополам.
Кут напополам, да?
кут.
Тобто, якщо
Нам потрібно
Угу.
отут п'ятдесят, то тут скільки?
поділити.
Тут теж буде п'ятдесят,
Значить, увесь даний кут скільки?
Я...
сто град...
сто градусів. Тобто пишемо, що так як, так як, оце,
сто градусів. Кут, е, оце бісектриса
кома, то кут А О Б дорівнює п'ятдесят множимо на два,
П дорівнює п'ятдесят множимо на два дорівнює сто градусів.
сто градусів. Відповідь напишете самостійно.
А відповідь: кут А О Б дорівнює сто градусів.
Так, відповідь кут А О Б дорівнює сто градусів. Женя, що тебе так повеселив кут А О Б? Я прям в шокі.
Можно я следующую задачу? Просто не понимаю, как их описывать.
Так, дописали чи ні?
Можна я те?
Нет?
Написали чи ні, народ, задачу?
Так.
Написали, можна я.
Так.
Я сейчас.
Ну, вже хай капібара, а потім, якщо
Ні, я.
А, а.
вистачить часу, сто двадцять шість, читай.
Ну, капібару на шашлик пусто.
Знайди. Э, ты быканул? Или мне показалось?
Стас, закривай рот, давай швиденько розв'язуй, або зараз ти не будеш розв'язувати.
І він не показали.
А. Знайдіть кут, сторона якого утворює про... утворює з променем доповняльний кут, кут триста шістдесят градусів. Знайдіть даний кут. Ага. Ага.
Ще раз, знайдіть кут, сторона якого утворює з променем, доповняльним до бісектриси даного кута, кут сто шістдесят п'ять.
З даного кута сто шістдесят п'ять градусів. Я перепутала.
Так, скажи, будь ласка, у нас з тобою є рандомний кут.
Да.
Будуємо цей рандомний кут.
Угу.
Що ще у нас є? У цьому куті проведена що?
Бісекриса.
Бісектриса. Далі, що там сказано? Що хто там ще доповняльний кут до чого, Стас, читай.
А от сторона якого утворює, утворює з променем.
Ні, не сторона, дивись. А, сторона якого утворює з доповняльним до бісектриси променем, да?
Да.
Тобто ми доповнювати будемо що? Сторону кута чи бісектрису?
Біссектриси.
Бісектрису, тобто зображуємо доповняльний кут до бісектриси.
Угу.
І сказано, що сторона кута утворює з доповняльним променем кут. Підпишемо з вами. У нас є кут А О Б, доповняльний промінь О С і бісектриса О Д. І скажи мені, будь ласка, який кут у нас буде сто шістдесят п'ять градусів?
Э, сто шестьдесят пять, вот этот вот. Эм,
Буквами називай.
Б О С.
Да, сто шістдесят п'ять градусів. Записуємо коротку умову. Що у нас є за умовою задачі?
А, кут.
А О Б. Да? У нас є кут А О Б.
Мгм. Та биссектриса.
Далі. О Д тире бісектриса.
Мгм.
Далі. Кут, о, не кут, промінь О С доповняльний, да?
Да. А это тоже надо писать?
Как би да.
Ой, прозрение.
І який кут у нас даний, Стас?
сто шістдесят п'ять.
Ну, буквами його назви, у нього є ім'я.
М, Б О С.
Кут Б О С дорівнює сто шістдесят п'ять градусів. Який кут нам треба знайти?
М, Д О Б.
Ану, почитай.
Знайдіть кут, сторона якого утворена променем.
Утворює з променем, доповняльним до бісектриси, кут сто шістдесят п'ять градусів. Бісектриса якого кута була проведена?
А, А О Б.
Значить, і шукаємо ми той кут, де була бісектриса.
А.
Розв'язання.
А, сто шістдесят п'ять, е, о, ні, сто вісімдесят.
Почекай, ми повинні спочатку описати, який кут будемо розглядати.
А, ага, розглядаємо кут О, ой, Б О С, Б О С.
А не О. Так, розглядаємо кут Б О С. Розглянемо кут Б О С. Який ти кут можеш знайти, Стас?
Я можу знайти кут Д О Б.
Д О Б. Значить, пишемо. Які кути між собою Д О Б і Б О С?
сто, е, суміжні.
Суміжні.
сто вісімдесят відняти.
Значить, пишемо за
Мгм.
теоремою про суміжні кути.
За теоремою про суміжні кути пишемо кут Д О Б додати кут Б О С дорівнює сто вісімдесят градусів. І тоді кут Д О Б дорівнює скільки?
Дорівнює сто вісімдесят відняти сто шістдесят п'ять.
Відняти сто шістдесят п'ять. Скільки це буде?
А це буде п'ятнадцять.
Це буде п'ятнадцять.
А, а тогда кут Б О, Б О А это тридцять градусів.
Ну, тільки ми пишемо, що так як
Так, як кут Д О Б
О Д О Д бісектриса, це ж за властивістю бісектриси, це ж не просто так він тридцять.
триста.
А якщо в тебе буде рандомний промінь О Д і не сказано, що це бісектриса, то кут А О Б дорівнює у нас п'ятнадцять градусів, множимо на два.
триста
І скільки це буде?
тридцять.
тридцять градусів. Відповідь. Відповідь: кут А О Б тридцять градусів.
У нас урок закончился уже.
Я в курсі.
Почти тридцать секунд еще, меньше тридцати. Сейчас посмотрим.
Так.
Да, еще тридцать секунд.
Записати це ё-моё.
Слухаємо мене уважно.